Знову вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми будемо продовжувати а, тему «Свідки ожили». І давайте ми зразу прочитаємо одинадцятий вірш. В одинадцятому вірші написано: «А по півчверта днях дух життя увійшов у них від Бога, і вони повстали на ноги свої, і напав жах великий на тих, хто дивився на них». Тобто свідки ці померли були три з половиною роки, закінчилося, і написано, що дух життя увійшов у них. І о, від кого цей дух життя? Від Бога. І вони повстали на ноги свої і почали, щось почало відбуватися. На людей інших, оточуючих, напав великий жах. Тобто, як це зрозуміти? Через три з половиною роки в цьому ж е, е, зібранні було представлено другу резолюцію, яка скасувала цей декрет і надавала терпимість до писань. І ця резолюція, яка була написана, вона шість місяців ще пролежала на столі, а потім її е, одноголосно ухвалили. І таким чином, рівно через три з половиною роки встали на ноги ці два свідки. Тобто на рівні держави е, вже керівники прийняли, що це недобре, що воно в такому стані знаходиться, і була прийнята резолюція. І от сімнадцятого червня у цьому році ми було прийнято рішення перегляд цих усіх законів щодо релігійного поклоніння. І були зачитані оці резолюції, що мало відбутися. І послухайте, я хотів би прочитати пару цих резолюцій. Перше. Усі громадяни можуть купувати чи орендувати будинки для вільного релігійного поклоніння. Друге, усі збори можуть збиратися. Всі люди, які хочуть служити Богові, можуть збиратися. Будь-яка людина, яка намагається, це третє вже, перешкоджати або якимось чином перервати громадське богослужіння, має бути оштрафована на суму від п'ятдесяти до п'ятисот ліврів. А якщо громадська влада е, перервала богослужіння, то їх необхідно оштрафувати подвійною сумою. Е, це було четверте. П'яте. Вхід на богослужіння з метою релігійного поклоніння має бути вільним для всіх громадян. Дивіться, які гарні закони були прийняті. Усі інші закони щодо релігійного поклоніння мають бути скасовані. Тобто обмеження, які були на релігії, мали бути скасовані. І у Франції е, ці правила, що стосуються будь-якого виду поклоніння, стали особливим благом для протестантизму. Тобто Людовік чотирнадцятий він заборонив, наклав ці, і зараз ми бачимо, вони були зняті, ці всі вимоги. І це треба було, щоб на рівні держави вони підняли ці закони, і щоб вона стала вільною у Франції, проповідувалося, і церква, і Слово Боже були підняті.
Тому ми бачимо, що церква, Біблія, вони були убиті у Франції на період з листопада дев'яносто третього року до червня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. І це три з половиною роки минули. Біблія так довго і так сильно була колись то пригнічена. Тепер вона стала шанованою і публічно була визнана книгою вільного протестантизму. дванадцятий вірш пише такі слова. «І почули вони гучний голос із неба, що їм говорив: зійдіть сюди. І на небо зійшли вони в хмарі, і вороги їхні дивились на них». Що це символізує? Вони зійшли на небо. А Біблія описує, якщо подивитися на Навуходоносора, то написано, що його велич підійшла аж до неба. Слово Боже настільки було поширено, що воно війшло аж до неба дійшло. Воно почало розповсюджуватися, вона зросла до неба. І ми бачимо, що уже в тисяча вісімсот четвертому році почали печататися Біблії. Були а, дві біблійні товариства. Перше це було британське і було англійське біблійне товариство. І вони з великою силою почали розповсюджувати Слово Боже. Е, по історії ми бачимо, що на тисяча дев'ятсот сорок другий рік щонайменше в рік друкувалося шість мільйонів Біблій, а щонайбільше двадцять п'ять або тридцять мільйонів копій на один рік. Ви можете уявити собі, на як, до яких масштабів воскресли ці два свідки. І з часу своєї організації оці дві біблійні товариства на, з тисяча дев'ятсот сорок другого року а, загалом, скільки складало Біблії, вони видрукували, це було вісімсот шістдесят один мільйон шістсот тисяч копій було випущено. На скількох мовах це було перекладено? На тисячу п'ятдесят вісім мов було перекладено Слово Боже, де воно вільно могло розповсюджуватися і вільно могли досліджувати Слово Боже. Тому Біблія, вона була піднесена як безцінне до, сам, до, до неба. Що вона свідкувала? Вона свід-, свідкувала про Ісуса Христа, про Його прихід, про Його могутність, про Його велич. Воно свідкувало про те, як старий заповіт вказував на Ісуса Христа. Це було неймовірна велич. Люди свободно могли досліджувати Слово Боже, читати Слово Боже. І воно приносило щастя, благословіння в кожен дім. Тому, друзі, коли була шоста труба, відбулося велике чудо. Тобто спочатку було дуже страшне, що ці свідки вони вмерли, <clears throat> а потім вони воскресли. І по сьогоднішній день ми можемо вільно читати Слово Боже, ми можемо вільно досліджувати Слово Боже. І сьогодні ми можемо <clears throat> дякувати Господові, що Господь поміг нам і звеличує нашу віру зміцнює нашу віру у нашого могутнього Господа, який дав можливість, щоб Слово Боже, воно воскресло, щоб ці свідки, вони були і свідчили нам по нинішній день, що скоро прийде Господь, і щоб наша віра зміцнювалася, і ми з радістю зустріли Його. Амінь.